Почнемо зі справжнього батога всіх порядних автомобілістів – з перевищення дозволеної швидкості. Отже, в Італії встановлені наступні швидкісні ліміти. В межах населеного пункту швидкість до 50 км на годину. На звичайній автодорозі поза населеним пунктом до 90 км на годину. На швидкісній автодорозі, що позначена білим на блакитному фоні, до 110, на автомагістралі, яка на знаках позначена білим на зеленому, до 130 км на годину. Зауважу, що поза містами міст і сіл радарів не так багато, але вони є. Краще не порушувати. А от радарів в межах населених пунктів в Італії не менше, ніж в Австрії, а то може бути навіть і більше. Між іншим, ролик про штрафи в Австрії ви теж знайдете на моєму каналі за посиланням під цим відео. І увага на екрани. Ось вони, італійські радари, такі собі стовбури помаранчевого кольору на узбіччі дороги з графічним символом поліцейського капелюха чи то шолома. Не знаю кому як, а мені цей символ здається більше англійським, як капелюхи у тамтешніх копів, ніж італійським. Ні поліція, ні карабінери в Італії таких не носять. Наведені мною обмеження швидкості стосуються звичайних легковиків. А от якщо ви тягнете за собою прицеп, в Італії жах як повільно. У населеному пункті 50, поза населеним пунктом 70, на автомобільній дорозі 80, навіть на автомагістралі теж лише 80 км на годину. А що робити? Хіба хочеш? Мусиш! У сиру погоду обмеження швидкості для всіх учасників руху теж нижче. 90 км на годину на автошляхах та 110 км на годину на автомагістралях. За перевищення швидкості штрафи можуть бути від 41 євро аж до 3300 євро, якщо ви перевищуєте більше, ніж на 60 кілометрів. І зараз хороша новина. У Італії щодо фіксації перевищення швидкості діє 5% похибка на користь порушника. Що це означає? Тобто, якщо під знаком обмеження швидкості 130 ви рухаєтесь всі 136,5 км на годину, вам пощастило, нема до вас питань. Слід знати про це.
Їдемо далі. Співробітники поліції мають право стягувати штрафи на місці за порушення правил дорожнього руху. Карабінери іноді стоять на дорогах з радарами в руках. При оплаті штрафу на місці зупинки порушника сума штрафу становить чверть від максимально можливого грошового покарання. При цьому видається офіційна квитанція. Ще один італійський прикол. Якщо вас спіймають за порушення вночі між 22 годинами вечора та 7 годиною ранку, розмір штрафу збільшується на третину. Але все це стосується випадків, коли люди штрафують людей. Якщо ж порушення фіксує автоматичний радар чи камера спостереження, згідно з італійськими законами, фіскальні органи можуть надіслати вам відповідну вимогу про сплату штрафу аж протягом року. Подібні листи щастя ви бачите на екрані. У разі неможливості встановлення особи, що керувала авто під час порушення ПДР, штраф автоматично адресують власнику транспортного засобу. Це стосується, наприклад, підприємств чи компаній з прокату автомобілів. Ще важлива деталь. Сортуванням і розсилкою штрафів, зафіксованих пристроями автоматичного контролю, займається по факту місцева влада через муніципальну поліцію. До того ж, у разі стягнення грошей з іноземних порушників, італійці охоче передають відповідні права приватним колекторським фірмам, чи то італійським, чи то національним, за місцем знаходження іноземного порушника. Звісно, що ніхто в цьому випадку навіть не попереджає потенціального платника штрафу про передачу його ідентифікаційних даних якійсь третій особі. Це я до того, що суто юридична можливість боротьби з подібними штрафувальниками є. На жаль, запобігання штрафам стає актуальним для всіх автомобілістів, а не тільки для тих, які постійно проживають в Італії. Тобто зараз все серйозно, навіть для тих мандрівників, які прямують через Італію транзитом або знаходяться там короткостроково, у відпустці, наприклад. Уникнути штрафів навіть після зафіксування порушення автоматичними радарами або камерами спостереження стає все складніше. Єврокомісія жаліється, що в ЄС раніше близько 40% порушень, що були скоєні іноземними водіями, залишались без покарання. Йдеться, до речі, саме про ці автоматичні штрафи. Так от, брюссельські бюрократи значно посилюють санкції проти таких порушників і роблять все, аби ніхто з них не уник покарання. Докладно про це наприкінці мого огляду. Так що раджу додивитися до кінця. Як кажуть, попереджений значить озброєний.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.